Благодійність приходить з розкритими долонями. Її призначення віддавати цей вислів американської письменниці якнайкраще характеризує ініціативних рівненських атомників. Колектив рівненських атомників постійно долучається і сам організовує різноманітні благодійні соціальні акції в підтримку дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Це продовження акції Ангели світла та скорботи, і ми з радістю долучилися до неї. Вкотре працівники РЕС згуртувалися та зібрали хто що може: іграшки, розмальовки, теплі пледи, солодощі і передали їх вихованцям мізоцької спеціальної школи першого другого ступенів, що на Рівненщині, акція була ініційована міським управлінням освіти і розпочалася 1 вересня. Наші діти робили ангеликів, які ми вивішували на арці. І потім і приносили іграшки. І після цього в нас виникла ідея, що ці іграшки мають знайти своїх дітей. Подарунки доставили у мізоцьку спеціальну школу, де навчаються діти від 3 до 18 років з тяжкими порушеннями мовлення і норми інтелекту. Тут функціонує два других класи для дітей із складними вадами розвитку. У закладі більш ніж 200 вихованців. В час війни діти стривожені, і для них дуже важливо на даний час відчути підтримку в сторони інших небайдужих людей. Це додасть їм сил, впевненості, і підніме їх настрій, звичайно, це дуже чудово. Благодійники передали дітям незліченну кількість подарунків і завдяки цьому створили їм справжнє свято. Подарували попит, подушки, собаку і змію. І класний настрій. Діти безмежно раділи новим іграшкам і відразу давали їм імена. До прикладу, Максим назвав свою собаку Лакі. Поруч із ним десятирічний Павлик, який з першого класу навчається у закладі і має тут багато друзів. Що ти будеш робити з цими іграшками? Пару оставлю тут, а щоб іграли сі пару заберу. Це було до тебе. Сьогодні сюрпризом дуже великим сюрпризом. Ділиться емоціями, і шестикласниця Дарина стало радісно й весело. Мені сподобались плід і подушка. Це подушка м'яка, а плід теплий. Ці речі благодійники закупили для того, щоб дітям було комфортно перечікувати повітряну тривогу в укритті. Сьогодні ми підлаштовуємось під реалії сьогодення та продовжуємо робити добро заради щастя у дитячих очах, кажуть учасники акції. Підтримувати отакий вогник надії в дітях зараз дуже важливо. Будемо і надалі організовувати і долучатися до різноманітних акцій, в підтримку діток, адже це наше майбутнє, і потрібно робити все для того, щоб воно було якомога краще. В них Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал Енергоатом.